Єдине хочу сказати, що дійсно Коц Анатольський був дуже гарний чоловік, знаний для України, залишив добре за собою спадковість, бо дійсно Україна має чим пишатися такими митцями, як був це і поет, і музиковід, і митець. Просто це була людина, обдарована від Бога. Але я скористаюся другою нагодою, щоб поздоровити всіх від моєї маленької парафії Святої Тройці, поздоровити з приходячими святами Різдва Христового, побажати всім міцного здоров'я, щастя, радості, духовного піднесення. Одночасно хочу подякувати, бо знаю, в якому домі знаходжуся я і ви разом, і ми разом. Каса «Самопоміч». Завдяки касі «Самопоміч» дійсно збувається чуда в наших парафіях, бо навіть та маленька підтримка, а деколи й дуже велика підтримка, коли перекривається церква, коли будується церква чи відроджується, каса «Самопоміч» не стоїть осторонь, а допомагає нам вижити в тих складних умовах, в яких знаходимося сьогодні ми і в загальному цілий світ. Дозвольте від нас всіх священників, від нашого деканату, поки Бог мене ще тримає в цьому, поздоровити їх і побажати їм міцного-міцного здоров'я, дирекції з їхніми родинами, сім'ями, тому що не можна забувати про них. А побажати їм міцного-міцного здоров'я, вдячності за їхню і велику працю, за те, що вони роблять для нашого розквіту. І хай їм щастить. Хай вони кожен рік нас збирають, як сказав пастор Євангелійської церкви, що як гарно, що ми зібралися тут, незалежно від конфесії. Я вірю в те, що настане той день, коли наша Україна дійсно збагне єдиною думкою стати єдиною Христовою громадою. Не йти на манівці тих людей, які хочуть розділити нас, зробити нас меншовартими або більшовартими. Ми є всі діти єдиної нашої України, з єдиною нашою рідною мовою, прекрасною мовою, нашими традиціями. І ми маємо чим гордитися, де б ми не знаходилися, чи це в Америці, чи розсіяні всі українці по цілому світу. Хтось каже, що українців тільки є 45 мільйонів, але повірте, якщо б всі українці сьогодні з тими дітьми, які народилися поза межами України, повернулися додому, наша Україна сягала би 65 мільйонів. Це є неофіційні дані, але я так читав на інтернеті, що, як вважають експерти, які говорять про людність держав. Я сьогодні хочу ще раз побажати розквіту касі «Самопоміч». Я навіть не знаю, На сьогоднішній день треба співати коляду, бо відведення в храм Богородиці можна співати коляду. Я хочу разом з вами і тими побажаннями, як сказав пастор, щоб ми були єдині діти. І кожного з нас бажанням з'єднати нас єдиною колядою. Я буду співати, а ви співайте разом зі мною. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами, у Бога оповився, як чоловік з пеленами, у Бога оповився. Дорога українська родина, від всього серця бажаю вам добра, щоб на користь вийшла ваша праця важка, щоб нивка родила збіжжя золоте, а весняний дощик поливав її. Не одна родина плаче, вмивається гіркими сльозами. Нема батька, нема неньки чи рідного брата. Усміхнися в Божу хату. Народився цар царів, володар усього світу, володар володарів. І як будемо жити в згоді у нашому українському роді, то нас Ісусик поблагословить, і над нашою Україною сонце правди засіяє. Що зичу вінчую, дай Боже, Христос ся рождає.
Мир вам! Хочу всіх привітати цими словами Ісуса Христа, який вітав своїх учнів. Мені приємно буде сьогодні. Це вже моя 19-та зустріч тут. Здається, ніби недавно я Приїхав до Америки молодим чоловіком і прийшов в касу «Самопоміч», і з тих пір життя якимось чином пов'язане з касою «Самопоміч». І, звичайно, приємно, що каса «Самопоміч» виявляє для всіх нас таку гостинність, щирість, об'єднує всіх нас незалежно від віровизнання, як сьогодні було сказано. Але головне, звичайно, що всі ми об'єднані в Ісусі Христі. Я сказав пан Кос, мені дуже сподобалося це, що головною інституцією є церква. І виникає питання, яка церква? Якби я вам сказав, що баптистська церква не спасає, багато присутні скажуть, ну якщо баптистський пастор це говорить, то амінь. Але я вам скажу, що і православна церква не спасає, і католицька церква не спасає, а спасає тільки Ісус Христос. Тому що Він сказав, я є дорога і правда, і життя. І ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. І ось цей Ісус, народження якого ми будемо відмічати, чи в ці дні відзначаємо, це той, хто повинен жити і бути в наших серцях. Звичайно, що життя є нелегке. І я дякую касі «Самопоміч», що вони дещо полегшують нам життя. Я собі так думаю, кожен чоловік, який приїхав до Америки, очевидно, в Україні, він хотів би прокинутися в 20 років. Якою людиною, ви думаєте? Романтичною, очевидно, так? В 30 одруженою, в 40 успішною, в 50 багатою, в 60 задоволеною, в 70 здоровим, у 80 просто прокинутися. Тому що, як співаємо ми в одній пісні, життя нелегка річ, і жити якось треба. Розповідають про одного чоловіка, який пішов до лікаря, то йому виписав рецепт, він пішов в аптеку, купив ліки, прийшов додому і викинув у сміття. І дружина його дивилася на все це і каже: слухай, що ж ти зробив? Навіщо потрібно було йти до лікаря? Він каже: ну, слухай, якось же лікарю з чогось то потрібно було жити. Я пішов до нього. Ну а в аптеку? Ну а аптекарю також потрібно з чогось жити. Ну а навіщо тоді викинув? Ну і мені ж також потрібно жити. І ви знаєте, що нам дійсно всім потрібно жити. А для того ми маємо на землі касу «Самопоміч» і подяка вам, і ми маємо церкву. Яку церкву? Церкву Христову. І нехай Бог благословить усіх нас, щоб народжений Христос дійсно жив в наших серцях. Як? Біблія відповідає вірою. Тому моє бажання всім добра, щастя, благословіння, процвітання в особистому житті, в церковному житті і касі «Самопоміч» також.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі браті і сестри, не буду перечисляти, і хочу декілька слів сказати подяки. Кожна людина за свою працю повинна отримати нагороду. І каса «Самопоміч» від імені всіх прихожан, парафіян, ті, що нас підтримують, хоче нам, священнослужителям, подякувати за нашу працю, і нам це приємно, і ми вам за це вдячні. А перш за все вдячні вам за вашу фінансову підтримку. Підтримку для нашого катедрального храму, особливо для нашої школи Святого Отця Миколая, де <clears throat> навчаються наші діточки, де є теперішня і майбутність нашої церкви. І від імені парафіян, прихожан, вчителів, працівників, дітей ми вам щиро-щиро дякуємо за вашу підтримку. Сьогодні ми, як одна Христова родина, колядуємо. Я запрошую вас, користуючись моментом, запросити на коляду у січні до катедри Святого Отця Миколая, коли ми будемо знову колядувати разом. Прошу священників, пасторів приїхати і також привести свої хори, щоб ми разом колядували, так як у касі «Самопоміч», так і у катедрі разом. І побажати, як і дирекції, за їхню щедрість, за мудрий провід, і всім вам щастя, здоров'я, миру, спокою, благодаті в цьому році, наступному і на віки віків. Слава Ісусу Христу!
Мій друг Ольго Караван, місто нашої каси. Слово. Олю, прошу.
Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх в нашій кредитній спілці «Самопоміч». Але я дійсно прийшов, щоб, може, повідомити, бо ми, може, багато з вас не знає, що в нашій парафії святих Володимира і Ольги ми маємо нового пароха, якого назначив владика Ричард Степан недавно. І я хотів би його представити, щоб всі його знали і пізнали. Він був нашим настоятелем вже рік, але тепер він є офіційним парохом, а також дістав титул отця Кривошанина. Так що я представляю нашого нового пароха, отця Олега, а також при нашому столі є отець Ігор, і отець Степан, і наш новий діакон Роман Артемович, якого в той сам день владика назначив, освятив діаконом. Прошу, отче Олег.
Дякую. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття у Христі, всі, що тут є, ми всі є браття, і ви вже так багато наслухалися. Я вам тільки одне побажаю, щоб ви були всі здорові, Божого благословення, а касі многих і благих літ. Дякую. Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа.